Вітаю всіх у моєму полтавському селі. Перше березня, сонечко світить, перший день календарної весни. Але в природі вона, здається, наступила ще в лютому. Все вигрівається проти сонечка, ось чийсь кіт на горищі. Ось стану на драбину, подивлюсь, ой, що це було? Я злякалась його, а він мене. Добре, що хоч з драбини не впала. Прийшла в садок, одну частину вже прибрала, вигрібла все, листя перенесли на город, тепер приступила до іншої. Це тут полуниця посаджена, за літо вона заросла, не видно вже рядочків, як ви пам'ятаєте, навесні все було гарно, але нічого, ще впорядкую. Восени посадили дві абрикоси, тут росла яблуня, але коріння під'їли личинки хруща, тому спиляли її, вона засохла. І ще одна яблуня, молоденька, літом під вагою плодів зламалася при самій землі. Тому посадили тут абрикосу, воно трошки не в порядок, тому що тут посаджені яблуні в цьому ряду, але хай вже буде. Де було місце, там і посадили. Хай росте. Оце вигребла все. Буду переносити на город. Погода тішить, дякувати Богу, тому що в минулому році в такий час іще не прибирали, пізніше почали, цього року все раніше, а дивлюся у Фейсбуці спогади свої, то у цей день в дев'ятнадцятому році ще снігу дуже багато лежало. Оце в мене тут іще малина, буду її обрізати, але це вже не сьогодні. Сьогодні я своє завдання виконала, прибрала ділянку з полуницею, винесла листя на город. Уже вечоріє, сьогодні то сонце, то хмари набігають, але загалом день був непоганий, не холодно. Уже вечір, іду, інвентар збираю, йду до хати, а наступного ранку знову <laughs> млинці до кави. На руки не дивіться, тому що вчора під рукавички не наділа гумові, то в колючках усі і потріскались руки. Дуже суха шкіра.
Навесні, особливо під час садово-городніх робіт, то руки дуже страждають у мене. Ну, оце спечу млинчики, вип'ю кави і знову піду трудитися. День тепленький, на вулиці не холодно, треба йти працювати. Оце обрізала одну діляночку малини, вже вона була досить загущена, тому рядочків не робила, не заморочувалася, загребла там. Оце ось ношу листя на город. Шкодую, звісно, що у мене немає штатива і немає оператора, щоб мене хтось збоку зафільмував. Коли йду працювати, ото таке на себе одягаю. Куртка джинсова з бахромою, та сміюся, звісно. Головне, що зручно, і цупка, колючки не пролазять. Оце ще така ділянка роботи, яку мені потрібно виконати. І ще одна латочка малини. Обрізала її, гілля прибрала, а листя на наступний раз уже лишилося, тому що тут під горіхом, мало того, що листя, то ще й горіхи за зиму осипалися. Восени зібрала всі, а на дереві лишилося багато, їх не можна було дістати. За зиму осипалися, і вся земля ними встелена тепер. Учора надвечір стих вітер, і я почула співи шпаків, а сьогодні вже й побачила їх. Он сидять у сусідів на високій старій акації. Наші шпаки, які живуть у дуплі старої яблуні, ще не повернулися. Виглядаю їх. Минулого року прилетіли дев'ятого березня. У попередньому відео я казала, що, мабуть, журавлі летіли, і дійсно підтвердилося, це вже поверталися з теплих країв журавлі. Отож можна сказати, що весна вже вступила в свої права. Неділя, третє березня, зима повертається, вийшла. Сніг такий лопатий. Оце тобі. І хоч усього ще може бути, але весна вже і в душі, і в природі. Ой, згадала, першого березня виповнився рік, як я почала вести свій канал на Ютубі. Дякую усім, хто зі мною. Добра і щастя всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.